У церкві стій, як ангел, не розмовляй і не озирайся, бо церква є земне небо. Ідучи з церкви, читай, Богородице Діво, радуйся, і ні з ким не розмовляй, а то будеш подібний до посудини, яка була повна та дорогою порозливалась. Коли роздумуєш, то особливо старанно читай молитву Ісусову. Коли йдеш до храму, то найбільше дивись за собою, ні з ким не говори і нікуди не звертай своїх помислів. Іди до чаші зі спокійною душею, закликаючи молитви свого духовного Отця. Бійся в храмі збентежити чиюсь душу. Ти йдеш просити милості у Бога, і в його ж храмі не ображай його і ближнього свого своїми пустослів'ями.